Я вітаю всіх, хто з нами на першому міському час новин і найактуальніша інформація про події дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. Фінальна стадія капітального ремонту ще одного трамваю. Фахівці ка пе «Швидкісний трамвай» завершують роботи з капремонту вагону трамвая, який вже незабаром вийде на маршрути швидкісної лінії. Для зручності мешканців Кривого Рогу в місті зберігають безкоштовний проїзд у всьому комунальному транспорті, а для підвищення комфорту поїздок до кінця поточного року капітально відремонтують ще три трамваї, шість тролейбусів, придбають три одиниці спецтехніки. Тож як комунальні транспортники підтримують стан рухомого складу, бачили наші кореспонденти.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в місті фахівці ка пе «Швидкісний трамвай» виконують роботи з капітально відновлюваних ремонтів трамвайних вагонів. І за цей час відремонтували дев'ятнадцять вагонів, з яких сімнадцять типу ка те ем та два типу те три. Майстри підприємства здійснюють модернізацію вагонів шляхом встановлення сучасного дизайну зі збільшеною оглядовістю вікон для водія, дзеркал заднього виду з підігрівом та розширеною зоною огляду, встановлених на верхніх кронштейнах, система електронного управління тяговими електродвигунами, яка дозволяє зменшити витрати електричної енергії на тягу до сорока відсотків, кондиціонеру кабіни водія для покращення умов роботи, ю ес бі-портів для зарядки мобільних телефонів пасажирів.
Окрім е, виконання капітально відновлених ремонтів вагонів та поточного ремонту станції, місто допомагає підприємству і оновлювати склад спеціальної техніки, який підприємство використовує при ремонтах верхньої будови колії, контактної мережі та інженерних споруд. Так, у двадцять четвертому році було придбано три одиниці спеціалізованої техніки, а саме вантажний автомобіль з краном-маніпулятором, міні-екскаватор на гусеничному ходу для ремонту кабельних мереж в стиснених умовах та е, звичайний колісний екскаватор з навантажувачем. І у двадцять п'ятому році е, було придбання двох одиниць спеціалізованої техніки, а саме кран вантажопідйомністю шістнадцять тонн, який вже прибув на підприємство, та найближчим часом планується придбати аварійну механічну майстерню.
Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року на вагонах типу ка те ем здійснюють заміну кузовів на нові, що пов'язано з більшим терміном експлуатації вагонів – тридцять п'ять-сорок років при нормативному шістнадцять років. Така заміна дозволяє значно подовжити термін експлуатації трамвая на десять-п'ятнадцять років. Навіть у складних умовах воєнного часу у Кривому Розі у рамках муніципальної програми розвитку пасажирського транспорту проводять модернізацію автопарку трамваїв, тролейбусів та автобусів, закуповують спецтехніку, яка необхідна для забезпечення безперебійної роботи підприємств та оперативного реагування на непередбачувані ситуації.
Міський комунальний транспорт працює стабільно. Це і електротранспорт, трамваї, тролейбуси, скоростний трамвай, це і автобуси. І користується дуже великим попитом у наших мешканців. Це більше ніж сто п'ятдесят тисяч людей безкоштовно, ще раз підкреслю, безкоштовно перевозяться за добу. Можу сказати, що за цим стоїть дуже велика робота. Дуже велика робота тисяч людей, тисячних колективів. І я вдячний за них кожному. Можу сказати, що місто приділяє значну увагу, постійно і підтримує, і модернізує.
На цей дві тисячі двадцять п'ятий рік в рамках програми розвитку муніципального транспорту запланували капітально відремонтувати ще три трамваї, а також шість тролейбусів. З них три матимуть дизель-генераторні установки для автономного руху там, де немає стаціонарної електромережі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус сім повітряних цілей. Саме стільки російських безпілотників знищили в небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід». Від вечора ворог продовжив терор проти мешканців нашого регіону. Так, по Васильківській громаді Синельниківського району вдарили безпілотники, зафіксували руйнування на території аграрного підприємства. У Петриківській громаді Дніпропетровського району постраждав об'єкт інфраструктури внаслідок атаки ворожого безпілотника. По Нікопольському району росіяни стріляли з артилерії, граду та дронами. Удари витримали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Понівечена інфраструктура. Наслідки атак документують правоохоронці. За добу росіяни продовжували нищити український народ. Масштабна пожежа на Полтавщині сталася внаслідок атаки російських безпілотників. Через влучання та падіння уламків пошкоджень зазнали адмінбудівлі, склади і трансформатор одного з підприємств. Дрони спричинили загоряння на території у понад дві з половиною тисячі квадратних метрів. сімнадцять разів окупанти обстріляли населені пункти Донеччини. Одна людина загинула, троє поранені. Пошкоджено десять будинків і авто. З лінії фронту евакуйовано шістдесят людей, серед них п'ять дітей. Харківщина піддавалась нічним ударам дронами. Повністю зруйновано та пошкоджено будинки, лікарню та адмінбудівлю. На Сумщині зафіксовано сто сорок вибухів у прикордонних громадах. Також пошкоджено два будинки та релігійну установу.
Знову від російської навали потерпає і Запорізька область. Ворог завдав чотириста ударів по тринадцяти населених пунктах. У Запоріжжі поранено дев'ятнадцятирічного хлопця, пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. В Херсонській області росіяни атакували тридцять три населені пункти. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, склад, А З С та карету швидкої. Загинуло троє людей, дванадцять поранені. На Миколаївщині пошкоджено агропромисловий склад, лінію електропередач. Потерпає від ударів безпілотників і Одеса. Внаслідок ворожого удару сталося загорання господарчої споруди, руйнування дахів приватних житлових будинків та гаражів. Постраждала одна особа. Відповідні служби ліквідують наслідки ворожих атак. Суттєві втрати ворога в живій силі. Протягом минулої доби росіяни втратили ще понад тисячу вісімсот солдатів, двісті десять одиниць автотранспорту, сто сорок чотири безпілотники, сто двадцять дві гармати, шістдесят один броньовик, сімнадцять танків, одну ер ес зе ве та один засіб Пе Пе О. Наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили двадцять сім районів зосередження особового складу, вісім артилерійських систем, чотири засоби протиповітряної оборони та два пункти управління Бе Пе Ел А. На півдні, в центрі та на півночі наша Пе Пе О знищила вісімдесят дев'ять шахедів і ще п'ятдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втратили. Українські армійці зупинили двісті дев'ять спроб ворога просуватись на Харківському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках. І за тисячу сто двадцять дев'ять днів наші сили оборони знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, понад десять тисяч танків, більше двадцяти однієї тисячі броньовиків, понад двадцять п'ять тисяч гармат, більше тридцяти однієї тисячі безпілотників, понад сорок дві тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі трьохсот ер ес зе ве, понад три тисячі крилатих ракет та близько дев'ятсот одинадцяти тисяч окупантів. Волонтерська допомога від ветеранів металургійного району. Учасниці жіночого клубу «Троянда» власноруч створюють із підручних матеріалів подушки. Для цього беруть наволочки та наповнюють їх смужками тканин, аби армійцям на передовій та на позиціях було хоча б трохи, але легше та комфортніше переносити всі тяготи служби. Щомісяця виготовляють та відправляють на фронт не менше п'ятдесяти подушок. При цьому час проводять за розмовами, співами та чаюваннями. За процесом створення чергової партії подушок спостерігали і наші кореспонденти.
Вправними руками шов за шов на машинці прошивають чергову подушку, яку власноруч зробили учасниці жіночого клубу «Троянда», що діє при металургійній раді ветеранів. Містянки почали свою волонтерську діяльність на початку дві тисячі двадцять третього року, але теж хотіли допомагати українським військовим по мірі своїх можливостей. Вибір зупинили на створенні саме подушок, адже такі аксесуари роблять нечасто, а потреба в них на фронті колосальна. І з плином часу вона аніскільки не зменшується.
Підказало саме життя. Всі ми бачили по Фейсбуку, що жінки чимось, хтось чимось займається. Сітки плітуть, свічки роблять. Ну, у нас такої не було можливості. От. І ми по своїх можливостях вирішили, прийшла думка така, вирішили, що ми зможемо робити подушки. Для цього в нас все є. Ми попринос-, почали приносити з дому речі, які вже нам не потрібні, і робити з них подушки. Тобто і самі наволочки робили з цього, і різали тканину на, і зробили, наповняли подушки, наповнювали подушки цієї от різаної тканини.
Всі матеріали для виготовлення подушок приносять як самі учасниці клубу «Троянда», так і небайдужі люди, що точно знають, тут старі речі отримують нове корисне життя, хоча й у новому форматі. Всього щомісяця волонтери створюють від п'ятдесяти до сотні таких виробів. Все залежить від кількості запитів від армійців.
Металургійна районна організація ветеранів, як і всі організації міста, робить, що може, скажімо так, тому що у нас люди похилого віку. І одна із таких великих наших робіт – це наша троянда. Вони виготовляють подушки. Якось з самого початку ми знайшли цю роботу, що вона дуже важлива. І тепер нам також наші захисники просять, щоб ми їх виготовляли.
Для учасниць клубу «Троянда», які збираються задля створення подушок один-два рази на місяць, такі зустрічі – це ще й чудова можливість приємного спілкування в колі однодумців, обміну думок та новинами. Принагідно співають народних пісень, щоб працювалось і веселіше, і легше на душі.
Я там довго не буду, заспіває, слухай його цілу ніч.
А на додачу до подушок також докладають ще килимки, обереги, синьо-жовті стрічки, теплі в'язані шкарпетки, окопні свічки та побажання повернутись цілими та неушкодженими, а також скорішої перемоги, адже по-іншому ніяк. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Чи знали ви, що Кривий Ріг – це не лише промислове місто, а й місце з багатою історією та надзвичайними локаціями? Учні Саксаганського району дізналися про це під час фотоквесту, присвяченого двохсотп'ятдесятиріччю міста. Вони розгадували загадки, досліджували місто та відкривали для себе нові місця. Цей квест – чудовий спосіб дізнатися більше про Кривий Ріг у захоплюючій формі. Тож детальніше про квест розкаже Анастасія Костенюк.
Цікаві локації, фото на згадку та пізнання рідного міста. Криворізькі школярі пройшли фотоквест до річниці створення Кривого Рогу. Розпочали з арт-майданчика. Кожна команда отримала карту з завданнями. Задача за півтори години відгадати загадки, знайти потрібну локацію, зробити селфі з усіма учасниками та фото самого місця. Анастасія – одна з учасниць події. Дівчинка вперше бере участь у подібному квесті, проте вважає це чудовим проведенням часу разом з однокласниками під час канікул.
Квест мені дуже подобається, дуже цікаво. Ми відвідали такі локації, як Олександра Поля, Тараса Шевченка, також театр відвідали і ось цей пам'ятник собакам. Я думаю, що цікаво знати історію свого рідного міста.
Загалом захід провели для учнів сьомих та дев'ятих класів Саксаганського району. Раніше подібний квест вже пройшли школярі Центрально-міського району. Від квесту як тоді, так і зараз залишилися у захваті не лише підлітки, але й викладачі.
Ми, як викладачі, дуже задоволені цим квестом, тому що ми занурилися в атмосферу дитинства, разом з ними виконуємо певні дії і теж пізнаємо своє рідне місто.
Фотоквест приурочений до двісті п'ятдесятої річниці з дня створення Кривого Рогу та має пізнавальний характер. Його мета – у інтерактивній формі показати, що навіть у промислового міста може бути незвичні локації та цікава історія. Саме тому завдання для школярів були прості та більш логічні, а не історичні.
Дітям роздаються завдання, вони не дуже складні. От. Тут більш на смикалку, на креатив, щось десь можна там загуглити. Вони, по-перше, повинні вгадати ці визначні локації, які їм задаємо, потім до них добратися, на фоні них сфоткатися, селфі, і потім уже друга частина, ми збираємося в дуеті, в безпечному місті, проводимо ще дві коротенькі вікторинки, ну і командна, так скажемо, гра, командний дух. Потім визначаємо найкращих.
Це вже не перший та далеко не останній подібний захід. Організатори вже зараз готують цікаві інтерактиви і для інших районів Кривбасу. У підсумку фотоквесту учасники отримують нові локації для прогулянок, гарно проведений час, а найголовніше – позитивні емоції. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі пройшов особливий конкурс. Його учасники – бабусі та дідусі, які доводять, що вік – це лише цифра, а життя завжди сповнене можливостей. Вони співають, розповідають про себе, готують авторські страви та навіть дефілюють у патріотичних образах. Протягом року конкурсанти змагатимуться у кілька етапів, а фінал відбудеться в жовтні, де визначать найкращих. Тож більше подробиць про потенційних супербабусь дивіться далі.
Саксаганський район святкує ювілей – п'ятдесят років. До цієї дати впродовж року відбуватиметься низка подій. І одна з них – конкурс «Супербабуся, Супердідусь». Захід покликаний довести – активне життя не завершується з виходом на пенсію, а люди поважного віку мають таланти, якими готові дивувати. Однією з учасниць першого етапу стала пані Лариса – творча особистість, яка бере активну участь у житті міста. Тому вона вирішила випробувати свої сили і у цьому конкурсі.
Я беру участь у багатьох конкурсах, тому що я творча, так сказати, людина, беру в заходах і міста, і району. А це вирішила спробувати себе на супербабусі, тому що вважаю, що ну, для молоді багато різних таких конкурсів, а саме для нашої категорії, ну, їх мало. І я буду виконувати пісню про наше місто Кривий Ріг, зветься «Рідне місто», свою авторську пісню, яку я написала у тому році.
Конкурс проходитиме у чотири етапи: відбіркові тури у березні, червні та вересні, а фінал у жовтні. В кожному етапі беруть участь троє бабусь і троє дідусів, які презентують себе, свої захоплення, авторські страви та демонструють патріотичні дефіле. Переможці кожного відбіркового туру змагатимуться за звання найкращих у фіналі.
В цих конкурсах приймають участь наші люди поважного віку. Це три бабуся, три дідуся в кожному етапі. Людина себе презентує, вона про себе говорить, вона презентує свою, своє авторське кулінарне блюдо, вона приймає участь в патріотичному дефіле, ну і, звичайно, спілкується.
Під час першого етапу учасники демонстрували свої таланти, ділилися історіями життя та вражали кулінарними здібностями. Організатори наголошують, цей конкурс не просто змагання, а спосіб об'єднати людей поважного віку, подарувати їм нові знайомства, можливість проявити себе та надихнути інших. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
дванадцять спортсменів, чотири тренери та одна мета – здобути перемогу на міжнародній арені. Вони не тільки боролися на татамі, а й стали прикладом сили волі та командної єдності. Наші спортсмени здобули вісім медалей, серед яких три золоті, одна срібна та дві бронзові. В цьому сюжеті найяскравіші моменти боїв, емоції та нагородження, а також враження наших чемпіонів. Кривий Ріг довів, що є містом справжніх переможців. Подробиці вже за мить.
The winner and the golden medalist, Yukhnov Alexei from Ukraine.
Наш прапор на самій вершині, а гімн України чує вся Європа. Олексій вже шість років займається джиу-джитсу. Минулорічні змагання для хлопця закінчилися невдало, а ось цьогоріч перевершив усі очікування та забрав аж дві медалі у різних розділах.
Розраховував на дві медалі. Ми тренуємо два розділи: і боротьбу, і файтинг. Е, найскладніше було, мабуть, у фіналі. З фіналі за перше місце з представником, представником Чорногорії. Е, та, мабуть, коронним якимось прийомом був кидок за дві ноги. Дуже задоволений, але є над чим працювати. Ще будемо тренуватися.
Данило також поповнив скарбничку України двома нагородами. Для того, щоб досягти такого результату, хлопець тренувався шість разів на тиждень по два рази в день. Ділиться, відпрацьовували все, щоб бути готовим до будь-якого суперника. Своїми результатами задоволений, проте впевнений, немає меж досконалості.
Ця перемога була дуже важкою в файтингу, в розділі файтинг я зайняв друге місце, попавшись на фіналі з італіянцем. А в розділі гі Неваза я зайняв перше місце, попавшись з українцем в фіналі, виграв по очках. Дуже був сильний суперник. Мені допомогло допомогти прагнення к перемозі, повинна допомога тренера та й тренування.
дванадцять спортсменів, одна мета – перемога. Криворіжці повернулися з Республіки Кіпр, де відбувся чемпіонат Європи з джиу-джитсу. Серед шістсот учасників з тридцяти країн вони гідно представили своє місто та країну на міжнародній арені. Змагання проходили в двох основних розділах – неваза та файтинг. Наші спортсмени боролися у різних вагових категоріях, демонструючи неймовірну техніку та стратегічну майстерність. І результати не забарилися. Ніколіна Мартиненко, Данило Зайцев, Артем Бубернак вибороли золоті медалі в розділі «Неваза». Марк Недвига – срібло. Золоті медалі у Марії Полторак та Олексія Юхнова. Але це не кінець, адже Олексій став чемпіоном і у файтингу, а срібло здобув Данило Зайцев. У загальнокомандному заліку наша збірна посіла перше місце в розділі «Неваза» серед юнаків до шістнадцяти та вісімнадцяти років, а в загальному заліку третє місце серед всіх команд-учасниць. Це результат надзвичайної праці і підтримки досвідчених тренерів Ірини Деньгуб, Сергія Москаленка, Валерія Пахая, Олександра Воронича та Анатолія Красножона.
Ми готувалися, багато готувалися, проводили збори по файтингу, по неваза.
І так, ми дуже задоволені результатом. Да, хотіла, щоб було краще. У нас на е, декілька медалей обійшла збірна Румунії, на жаль. Но, е, ну, тим не менш, ми, получается, із двадцяти шести стран, які там були, ми зайняли третє командне місце. Це як для України і страна, яка у нас потерпає від російської агресії. На жаль, там навіть були допущені спортсмени із Росії, але під нейтральним флагом. І наші спортсмени в фіналі багато їх перемагали, і це було дуже приємно.
Це була велика подія для кожного з учасників та їх тренерів. Перемоги на міжнародних змаганнях – це не тільки медалі, але й можливості, нові вершини для нашої команди. Бажаємо нашим чемпіонам нових перемог, досконалення та сили на шляху до їх більших звершень. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Робоча перемога над міцним суперником. Баскетбольний клуб «Кривбас» в рамках чергового туру Української суперліги зустрівся з опонентами з Б К «Старий Луцьк». Незважаючи на свій передматчевий статус андерлога, гості впевнено виграли першу чверть вісімнадцять тридцять два. У другій десятихвилинці криворізька команда помітно, помітно збила темп і записала її до свого активу сімнадцять дев'ять.
Я такого ще не бачив. Але, але все одно попереду плей-офф, і у нас є чотири дня, і знову я кажу, що все буде в плей-офф. І нас будуть оцінювати вже по плей-оффу.
Вже після перерви на паркеті Палацу спорту «Будівельник» у Черкасах, де Кривбас був номінальним господарем, домінували гравці криворізької команди. Третю та четверту чверті завершили з рахунком двадцять шість вісімнадцять та дев'ятнадцять дванадцять відповідно. Фінальний підсумок зустрічі вісімдесят сімдесят один на користь гуліверів з Кривого Рогу.
Нам це вдалося завдяки тому, що ми грали для, як Свят вже сказав, для фанів, і ми просто не могли програти цю гру. Ми хотіли перемогти. Так, звісно, десь команди вже в плей-офф, але це гра, це баскетбол, ти виходиш на майданчик і будь то дворова команда, будь то професійна команда, чи на пляжі, ти граєш. Ти повинен поважати гру. Якщо ти її не поважаєш, зовсім скоро гра перестане поважати тебе.
І наостанок випуску інформація від К П «Кривбасводоканал», яке розширює команду та запрошує на роботу всіх, хто хоче бути корисним своєму місту. Підприємство формує нові смарт-бригади – сучасні, мобільні, оснащені найкращим обладнанням. Це не просто вакансії, це можливість долучитися до великої справи, забезпечувати місто якісною водою та робити життя комфортнішим. Для співробітників офіційне працевлаштування, стабільна зарплатня, соціальний пакет та навіть бронювання для військовозобов'язаних. Кривбасводоканал наголошує, бути корисним – це круто. Тож, якщо шукаєте роботу з майбутнім, місто потребує саме вас. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Підписуйтеся на наші соцмережі, Ютуб та Телеграм-канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.